Друзі, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в мене тема відео така, яку зазвичай не хочуть озвучувати виноградарі, тому що вони торгують черенками. Вона буде стосуватися бактеріального раку. Він з'являється зазвичай на винограднику через деякий період, ну, років через 5, 7, 10. Здається, це така невиліковна хвороба, але я так попробував в цьому році, вона досить легко вилікувалася. Я дивився відео, знайшов там якусь речовину, записав названня, ну потім названня те загубив і вирішив спробувати вилікувати його звичайним залізним купоросом. Я взяв залізний купорос, самий звичайний, частину його одну, і другу частину я взяв гарячу воду, звичайну гарячу воду. Змішав в однакових пропорціях його. От сюди вилив воду, сюди додав купорос. Все добре змішав. І у нас получився такий досить густий розчин. Потім я взяв ці міста, видно? Добре їх зачистив. Обережно тільки ці всі рештки хвороби не розкидаємо по ділянці. Я зачищаю всі ці травмовані наші рукава і просто щіточкою намазую. Цю процедуру я роблю не вперше. От у мене в цьому році захворів кущ Анжеліки. Ось він. І в період, коли на ньому були ягоди, я замітив, що він захворів. От на цих ділянках скрізь були ці бактеріальні нарости такі ракові великі. Я їх просто позрізав. От тут було. Все це я зрізав.
І намазав цим розчином. От так просто взяв щіточку і все це намастив. І як ви бачите, зараз уже кінець сезону, вже ми виноград вкриваємо на зиму. І в нас цієї хвороби нема. Вона зникла. Я не знаю, чи це буде працювати у вас. Це спосіб був використаний перший раз, він ще мною не перевірений. Але якби хвороба зникла, я думаю, що це заслуговує на увагу і подальше вивчення цього процесу. Так що бактеріальний рак — це не приговор. Я думаю, що його можна легко подолати. А чому виноградарі не дуже хочуть про це розмовляти? Тому що, ну, зазвичай всі торгують саженцями, черенками і